Вітаннячко, пані та панове! Жанр R P G по праву можна вважати одним із найпопулярніших. Стовідсотково ви або грали, або хоча б чули про такі відеоігри, як Skyrim, Dragon Age, Відьмак або Готика. Останнім часом на каналі можна помітити дуже цікаву тенденцію того, що ми часто згадуємо R P G. Ми зробили історію Baldur's Gate, ми говорили про те, як Skyrim змінив індустрію у дві тисячі одинадцятому, і в цьому є просте пояснення. Є дві речі, які любив колись найбільше в іграх наш сценарист. Це Stalker та R P G. Так як G S C постаралися, щоб Stalker ми розлюбили, а нам треба розповідати про щось, що нам подобається, ми обрали більший акцент на R P G. І знаєте, що об'єднує майже всі R P G ігри? Правильно, безліч речей. Зокрема, така штука, як левелінг, прокачування. Рівень прокачування персонажа вважається одним із стовпів цього жанру та ховає в собі безліч цікавинок. Але чи дійсно він є необхідністю в сучасних R P G? Або це вже все давно застаріла хрінь, якої треба позбуватись? В першу чергу треба визначити, що ж означає рівень прокачування персонажа та як це виглядає у відеоіграх. Зазвичай це числа один, два, три, ну ви зрозуміли. Але саме ці числа визначають загальну міць вашого персонажа, так і частенько ваших супротивників. В R P G є стандартом підвищувати напругу ворогами. Якщо на першому рівні вам зазвичай траплятимуться слабкі противники, щури, кабанчики там, бо ви і самі з палкою та в трусах бігаєте, то на дев'яносто дев'ятому рівні ви вже будете виглядати як бог нового світу, а битися вам відповідно доведеться з різного роду чортами, які мають можливість спалити цей світ дотла, а ви як справжній герой кидаєтеся на амбразуру. Але ми маємо розуміти, що ми всі люди і справжній героїзм заключається не в тому, щоб просто померти, а стати на захист та зробити все можливе, все, що ми вміємо та знаємо, десь хитрістю, десь силою, аби перемогти ворога та повернутися з перемогою. До речі, не згадується жодної R P G, яка б висвітлювала героїзм таким чином. Якщо знаєте, пишіть у коментарях. Але в здебільшого фентезійних світах такий абсолютизм виглядає цілком нормальним явищем. Завжди зазвичай є антагоніст з неймовірними силами та бомж-герой обраний, який поступово цю силу набуває, стає навіть сильнішим та перемагає, набивши тумаків поганцю.
Всі ці рівні набуваються шляхом накопичення очок досвіду. За кожного переможеного ворога, виконаного квесту, знайденого цікавого місця і тому подібне. Ці очки показують, скільки ми маємо досвіду наразі та скільки потрібно, щоб отримати новий рівень. В тому ж Skyrim ця механіка більш розширена, бо крім рівня ви ще й отримуєте такі ж очки для певного виду діяльності, коли користуєтесь різними видами зброї. Чаклуєте чи просто мандруєте, таким чином будуючи собі певний сет навичок персонажа. Після досягнення рівня гравцеві надаються бонуси, а очки скидаються до нуля, доки не отримаєте наступний рівень. Зазвичай досягнення рівня означає, що ви отримаєте бонус, можливість розблокувати нову навичку, підвищення певної характеристики, та і загалом бонусів багато і вони різні. Звичайно, що кожний наступний рівень буде здобуватися тяжче, ніж попередній, протягом усього проходження. Більш того, рівень може бути не лише у персонажа, але й у предметів. Умовний меч Плутарха першого рівня, який можна прокачати до десятого, накласти на нього руни та зробити з нього ідеальну зброю русореза. Але це загальний опис, бо всі ці рівні прокачування мають ще певні матеріальні формули. Але це загальний опис, бо всі ці рівні прокачування мають ще певні математичні формули. Наприклад, дуже поширена в R P G формула Д Н Д, але розбирати їх довго та складно, бо математика – це зло, а ми в ній гуманітарії. Давайте краще пройдемо до пункту, а нащо взагалі цей рівень треба? Чому ж рівні так прижилися в R P G? Звичайно, на це є кілька причин, а може навіть і більше. Ця штука пішла з часів, коли комп'ютери були ще міфом, а люди збиралися та грали в настільні підземелля та дракони. По-перше, в R P G складних для реалізації механік сила силенна. Всі ці предмети, що підвищують характеристики, недуги, різновидність противників, і все це має впливати та правильно працювати одне з одним. А до того ж ми маємо гравця, якому в це грати. І далеко не кожному буде цікаво вирішувати складні математичні формули, розбиратися в мільйонах чисел в інтерфейсі, щоб дізнатися, коли його персонаж досягне відмітки «машина для вбивств». Таким чином відбувається спрощення задля кращого розкриття складних ігрових механік гравцеві, без доведення до синього екрану смерті його мізків. Але це вдається далеко не кожному творцеві R P G ігор. По-друге, завдяки цьому спрощенню гравець більш вдало контролює свою ігрову партію. Розумієте, є в R P G місця та навіть квести, куди якщо ти із своїм першим рівнем попрешся, то гарантовано отримаєш по кумполу та підеш завантажувати останню контрольну точку. Тому коли над ворогом стоїть умовна цифра п'ять, а ти ще маєш тільки цифру один, треба брати ноги в зуби і тікати, доки не наб'єш відповідну цифру. Завдяки системі левелінгу це починаєш розуміти на підсвідомому рівні.
А для найбільш нерозуміючих завжди доступно доведуть на найближчій точці респавну. По-третє, це відчуття прогресу та просування сюжетом. R P G зазвичай дуже довгі відеоігри, для яких двадцять годин – це менше половини всіх активностей. І в цьому світі, а відповідно і грі, гравця треба чимось утримувати, особливо якщо ми говоримо про ем ем о. Всім подобається отримувати за свої заслуги якесь визнання чи винагороду. Левел персонажа працює за тією ж схемою, що й ачівки в Steam, аби здобути чергове звання в поліції армії. Чим довше маєшся, тим кращу нагороду отримаєш. До того ж ти розумієш, що не стоїш на місці в грі, маєш належний рівню виклик, а відповідно більше бажання продовжувати гру. Проходите усю цю кар'єрну сходинку від щура, вбитого палкою, до чорта, вбитого силою думки, тим самим просуваючись по сюжету, який вимагає від вас щоразу більшої сили. А якщо повертаєтеся у раніше пройдений етап, наочно бачите, наскільки ваш прогрес зріс у геометричній прогресії. Як далеко ви зайшли та скільки можете пройти. В житті так легко рівень не здобудеш, якщо взагалі не застрягнеш посеред проходження у багні життєвих проблем. Інколи це може навіть викликати звикання. До речі, всі ж знають, що грінд в іграх не люблять, але ігри із гріндом часто продаються краще, ніж без нього. Тут можна гратися у теорію змови, що злі корпорації спеціально садять гравців на дофамінову голку грінду R P G. Але навряд чи у них давно існували плани створити армію залежних гравців, бо це надто тонка психологія. Це й досі викликає чимало суперечок, негативу і так далі. Але це приносить прибуток, що таким студіям, як Ubisoft чи E A, набагато важливіше, ніж ігрова залежність. А людям подобається досягати чогось, зачищати кожен закуточок, аби отримати ачівку. Звісно, що не всім, але далеко не кожен має захист від такого психологічного гендзю. То що ми маємо у висновку? Однозначно, це необхідна механіка, але її часто подають неправильно. Наприклад, в іграх Ubisoft, де прокачування радше виснажує, аніж дає тобі стимул до просування далі. Але світ влаштовано так, що рано чи пізно навіть система левелінгу буде поступово покращуватися та змінюватися. Навіть більше, вони змінюються, з ними експериментують, як в Skyrim, чи як у Відьмаку, чи Kingdom Come. І дійсно цікаво подивитися, що пропонують нам нові R P G, такі як Starfield. А до тих пір чекатимемо на нові зустрічі на цьому ж самому місці в аномальному притулку. Слава нації!